Привіт! Отже, настала зима і прийшов час поговорити про бюджетні зимові килимки. Чого я кажу саме бюджетні? Того, що цей сегмент найбільш популярний у нас зараз і дуже багато питань є щодо зимових килимків. Отже, давайте розпочинати. Говорячи саме про бюджетні килимки, я би хотів виділити одразу один підсегмент. Це будуть саме самонадувні килимки, адже надувні килимки в малому бюджеті зазвичай дуже неякісні і ходять буквально один-два походи, того їх ми розглядати не будемо. Як показав оцей минулий похід, минулої осені, у листопаді ми ходили, то насправді самонадувний килимок дуже допомагає взимку, адже на відміну від надувних килимків, які зазвичай не утеплені, якщо ми кажемо про бюджетний сегмент, то самонадувний килимок набагато тепліший. Але навіть самонадувний килимок звичайній товщині 25 мм для температур мінус 10 вже не вистачає. Тому ми сьогодні розглянемо не саму бюджетну, але одну з самих бюджетних моделей килимків на нашому ринку – це килимок від бренду Pinguin, а саме модель Matrix NX 38. Чому саме Matrix NX, а не якусь іншу модель? Бо, наприклад, того самого Pinguin є моделька Sherpa. Вона має ту саму товщину 38 мм, має ту саму оновлену структуру NX, про яку я розкажу дещо пізніше. Але Sherpa – це компактний килимок, тобто його довжина складає всього 1,80 м, а ширина 52 см, що взимку, коли ви спите, може досить негативно впливати, адже коли ви спите, ви можете дещо з'їхати, і коли ви лежите, ваша рука може потрапити на холод, і це дуже неприємно. На відміну від цього, саме у моделі Matrix NX38 заявлений розмір 1,98 м довжина на 62 см ширина в плечах. Тобто на 10 см в плечах ширше. Але він має форму кокону, тому в ногах він досить компактний. Отже, ось такий от килимок приїжджає в такому чохлі. Доволі немаленький, 17 на 35 см. Тобто в складеному вигляді він не супер компактний, але достатньо компактний як для зимового килимка. Він дуже теплий. Виробник заявляє, що його R-value складає мінімум 3,8. Тобто тести вони прямі не проводили, але заявлений від них мінімум 3,8. Тобто вони вважають, що насправді R-value більше складає, але заявляти вони можуть 3,8. Це досягається завдяки тому, що цей килимок при товщині 38 мм має двошарову структуру. Тобто повітряні камери йдуть не в один шар, а в два шари. Тобто більший об'єм повітря може знаходитись незалежно один від одного, тобто зменшуються конвекційні потоки, які забирають тепло. Давайте я відкрию зараз, достану його з чохла і ще покажу, хотів вам показати, що є в комплектації до цього килимка. Отже, достаємо його з чохла. Він достається, коли він новий приїжджає, зазвичай він запакований гірший, досить туго достається. Коли ж ви вже потім його самі складаєте, це набагато легше. По-перше, ось він килимок стягнутий двома гумками. Тобто це звичайні гумки. І окрім цього, в комплекті йде ось такий ремкомплект. Дві латки двох кольорів і клей. Дякую за це. Дуже зручно. Чохольчик звичайний. Нічого особливого взагалі. І тепер сам килимок. Одразу на що хотів би звернути увагу. Це вже друге покоління килимків Matrix. І Pinguin в старому поколінні використовував свій клапан. Такий двопозиційний, маленький, під надування саме ротом. Нове покоління вони почули про те, що казали користувачі, що той клапан доволі, по-перше, був нестабільний, інколи ламався. По-друге, багато хто перевагу віддає надувати килимок, хоч він і самонадувний, але як зазвичай самонадувний килимок треба піддувати. І от саме піддувати надають перевагу саме помпами, а не ротом, щоб волога додатково не потрапляла всередину. І от в оновленому поколінні вони поставили традиційний подвійний клапан. Тобто відкриваємо основне відділення клапана. Тут у нас саме клапанна частина, яка пропускає повітря в одну сторону і не випускає зворотню. Або відкриваємо клапан повністю для того, щоб здути або накачати його. Але завжди, як у Pinguin, як я вже казав у цьому огляді наплічників, коли вони з покоління в покоління виправляли проблеми, у Pinguin, як завжди, виникла інша проблема. Вони зробили такий класний плаский клапан, але цей клапан не підходить до жодної з помп. Та сама ситуація насправді є у килимків X-Speed, але до килимків X-Speed є перехідна трубочка. Я дзвонив в магазин, питав, чи підходить ця трубочка до клапана від Pinguin. Ніхто мені так і не відповів. Тому сказати, що килимок цей не підходить до жодної помпи, я не можу, адже, можливо, все ж таки перехідник від X-Speed підходить. Але для себе я зробив окремий перехідник просто з двох пластикових трубочок, які підходили по діаметру. Склеїв їх і зробив окремий перехідник під звичайний помпа-насос, як ми зазвичай беремо самі дешеві герма, коли це гермомішок і насос одночасно.
Отже, давайте тепер я його накачаю і подивимось, який взагалі цей килимок в розкладеному вигляді. Отже, поки надувається килимок, я відкрив клапан оцей. І тепер піна розправляється. Ми можемо бачити, що він має таку досить ребристу структуру. Це оновлена серія NX від Pinguin. Стара модель Matrix була гладка, тобто оцієї ребристості не було. Що дає ця ребристість? Це велика перевага насправді, адже, по-перше, по цій ребристості набагато легше складати цей килимок, він краще скручується. А по-друге, що немало важливо, коли ви спите на ребристій поверхні, зазвичай, коли ви спите, та частина спальника, яка знаходиться під вами, не гріє. Але коли поверхня ребриста, все ж таки місцями, де ви не так сильно натискаєте на неї, спальник розпушується от в ці прогалини між ребрами і починає додатково гріти. Тобто сама оця конструкція килимка додає тепла вашому спальнику, коли ви спите. Виготовлений, до речі, він з звичайного нейлона. Тобто це не ріпстоп, як не дивно. Це звичайний нейлон, який посилений з внутрішньої сторони, ламінований поліетиленом чи поліуретаном. Піна розправляється. Він у мене доволі довго лежав, тому розправляється не дуже швидко. Якщо ви не хочете чекати, поки він розправиться, можна просто накачати його, як зазвичай накачується цей килимок. Давайте ще чуть-чуть почекаємо. І тоді будемо вже його докачувати. Отже, я накачав килимок за допомогою отакого перехідника. Як бачите, він на звичайний насос тепер підходить. І тепер дивіться, оця ребриста поверхня. І він не продавлюється. Якщо навіть на руку всією вагою протискає, да, він протискається, але до землі я не достаю. Тобто цей килимок дуже і дуже і дуже плотний. Дивіться, яка товщина. Ось такий профіль. 4 см. Дуже і дуже теплий килимок. Дуже і дуже теплий. Саме те, що треба на зиму. Тепер щодо вартості і конкурентів. Коштує цей килимок 2,5 тисячі гривень. 2600 десь отак. Є килимки дешевше. Це килимки від того самого Pinguin модель Sherpa. Вона коштує щось на 200 гривень дешевше. І десь так само по акції, якщо брати, на 200-300 гривень дешевше, є моделька від бренда Kelty. Але вона так само, як і Sherpa, доволі маленька. 1,82 м на 52 см.
Тобто, якщо підсумувати усі переваги саме цього килимка, його розміра, його конструкції, його можливості і зробити у співвідношенні з його вартістю, то це максимально бюджетний теплий зимовий килимок на свої гроші. Отже, друзі, такий цікавий килимок. Підписуйтесь на канал, адже скоро будуть ще цікаві огляди на деяке цікаве спорядження, яке, може, не дуже популярне у нас, але воно має право на своє життя. Отже, до зустрічі і пока!